Всім привіт! Пересаджую калібрахоа у стаканчики і в горшочки так само. Обов'язково додаю землю для лохини. Кислу, кислий торф. три і п'ять, чотири і п'ять написано. Калібрахоа дуже любить кислі ґрунти. Не буде воно жити у нейтральному. У мене є індикаторні смужки, щоб кислотність провіряти. Казали, треба взяти землю, наприклад, літру землі, залити літрою води, нехай постоїть, дощова вода. Це у мене лісова земля. Заливаємо дощовою, оскільки воно постояло, а я зараз наберу ще дощової води. Це я залила лохину, ну не лохину, землю для лохини кислу. Це вода наша з крану. Дощова у мене ціла бочка, вчора збирала. Цікаво теж, яка тут кислота. Звичайно, це такий експеримент, не дає сто відсотків. Ой. Хоп. Перша. Дощова. Секунду чекаємо. Там хвилинку, не треба хвилинку, воно видно. Ось бачите, вода з крана вже синіє наша. Дощова. Лохина. Зараз переверну. Дня не вистачило, щоб зробити, зробила ввечері. От. І моя лісова земля. Я перемішувала оцю воду. Лісова. Отак, як стоїть, так і поклала. Ось шкала. Вода з крана вісім. Не знаю, як показати. І показати хочеться, і не виходить у мене. Дощова вода, я б сказала, шість і п'ять. Лохина в нас іде п'ять. Дальше вже немає шкали, лише п'ять. Ох, і цікаво, я показую. І лісова у нас земля, оце останнє, схоже на шість. Ну от, і дізналися. І оце, оце наша вода з крана перша. Бачите, я ходила, набирала. Тому я збираю дощову. Бачите, яка у нас дуже лужна вода. Щас трішки полежало, ще більш різне зробилося. Дощова мені подобається і лісова мені подобається. Лохину я купила собі. Ото можете собі самі зробити цей аналіз. Простий тест в аптеці. Напевно, вже всі робили його. Вода із колодязя. Треба згадати. Думаю, оце. Бачите, раз, два, три, чотири.
О, воно. Дай. На. Усю. Узяла з колодязя. Така у нас водичка. Ми її не беремо, але вона є. Можна із річки води взяти. Мов лужна колись була. Це з колодязя вісім. Ще трішки походила, то оця з колодязя точно така сама, як і з крана наша вода. Ще хотіла води із попілом, буде ще більш лужна, але у мене шкали немає такої. Не полінувалася, пішла, набрала попелу свіженького, сьогоднішній. Налью дощовою водою один. Ось мій дощ. Скажуть, ні, це він не гарячий, він просто димить, коли йому таке робиш. І наша водичка. Краще з крана, ми чаще беремо з крана вода. Наша. Наша. Блін, сір... і сирена. Собаки виють, коли сирена. В дощову воду. Он що робиться від попелу. А наша і так вода така. А то іще. О, он що, не треба й чекати. Ой, попел начіплявся. Дрова у нас не соснові, а такі якісь. Колірна шкала. До червоного кисла, бачите, на коробочці написано, а до синього лужна. Так що все тут написано дуже цікаво і дуже допомагає воно. Треба ним користуватися. Знайшла ще одну коробочку. На цій не написано, куди кисла, куди лужна. Але я вже знаю. Я не викидала свої стаканчики, так вони й залишилися, сутки майже стоять. Ось попробую. Ого. Це там, де попіл. Дуже воно лужне. А взагалі мені цікаво було в лісовій землі. Провірить лісову землю, декілька питань було, вона у вас не кисла. Тепер знаю, що вона у мене смачна. Гарна земля. Ось. Сьогодні мене запитали, чи потрібно приміняти янтарну кислоту. У мене ось ціла коробочка, це, мабуть, п'ятдесят грам. Я приміняла, коли користувалася водою із крана.
Трішки вигоріла етикетка, не найду, але це янтарна кислота. І лимонною кислотою користувалася. Потім дізналася, що лимонна кислота не засвоюється рослинами, ну, взагалі вона їм не корисна. Ортофосфорну кислоту купувала, теж підкислювала воду. Я прямо отак оцю бочку возьму ложку дві, ну це п'ятивідерна бочка. Розколотила, попробувала. Завжди користувалася оцими смужками. Це вже в мене не перша баночка. І з рослинами було все добре. Не можна сказати, стільки треба кидати. Залежить від кислотності води. Вона у вас лужна, чи нейтральна, чи кисла. І тому оту дощову воду я б не кидала. Я пробую, кладу менше, а потім, ну, буває, поллю трішки, дивлюся, ніякої реакції. Іншим разом ще добавлю, але небагато. Щоб у рослин було темне зелене листя, треба їх не переливати, не заливати водою. Від перезволоженого ґрунту вони бліді і погані, тоді вже ні кислота ніяка не допоможе. Я коли бачу, що перелила, ось, наприклад, оці пеларгонії, прибираю плівочку і ставлю на дерево, щоб трішки вода зійшла в дерево, якщо є така можливість. У тому році петунії стало дуже жарко, ми полили і стало знову дуже холодно. Бачу, стоять вони мокрі, то я витягувала всі оці плівочки. І тоді вже ж їм не допоможеш ніякою кислотою. Оце саме перше, обережно з поливом. І всі оці кислоти, янтарна, ортофосфорна, вони не заважають, якщо, якщо не, не вкинуть більше, ніж потрібно. Петунії люблять кисленьку водичку. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Порозважалася разом з вами.